Всім привіт, хлопці! Ось на огляді е, залітає знову до нас довга база, дві тисячі тринадцятий рік, дев'ять місць, Opel Vivaro. Пригнаний з Бельгії з пробігом двісті вісімдесят три тисячі кілометрів. На протитуманних фарах, м, е, в дуже класному кольорі. Бокові вікна, релінги, все присутнє. Е, Трічки, ось, будь ласка, вікна всі, лобове міняне, склопідйомники, електродзеркала, е, мультикермо з функцією круїза, шестиступенева коробочка перемикань, три сидіння спереду, три другий ряд і три третій ряд. Е, дуже гарний салон, цей сірий комбінований, ніхто не любить той синій такий комбінований сірий. Він, він мені сам не, самому не подобається. Зараз швиденько вам покажу. Ось тут, будь ласка, він-код для перевірки, чи там е, кинете чи по кар вертикалю, собі перевірите і будете впевнені в пробігові. Дифузорчики, двері, все ось збережене, все гарно. Коврички, салон тут взагалі як новий. Ось, подивіться, будь ласка, дуже гарненько. Так що, кого цікавить ось такий автомобіль, пишемо, дзвонимо, без питань. Е, ззаду в нас розпашоночка. Ось, будь ласка, ось так. Так що, кого цікавить, приїжджаємо, дивимося. А, до речі, парктроніки є. Приїжджаємо, дивимося і купуємо. Ось. Е, Ми також можемо доставити цей автомобіль чи будь-який інший в будь-який регіон країни. З вас підписки, лайки. Всім пока, всім гарного дня.